Вітаю на каналі, друзі! Мама навчила готувати цю рибку, і я вирішила поділитися рецептом з вами. Це найулюбленіша та найсмачніша рибка в томатному соусі. До томату додаємо оцет, олію, сіль, цукор, перемішуємо. Ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо 1 хвилину. Тоді знімаємо з вогню та повністю охолоджуємо. Тепер нарізаємо філе на шматочки. На дно ємності кладемо холодний соус. Рибку, соус, рибку, соус. Останнім шаром має бути соус. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на добу. Дістаємо та насолоджуємось. Друзі, це справді найсмачніша рибка, яку я куштувала. Обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Дякую мамі за рецепт.